Друзі, підписники, всім привіт! Вас вітає канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, отримали соняшник на демо поле від компанії Viterra. Viterra Seed, якщо бути точніше. Прийшло до нас три гібриди. Всі гібриди Сульфо, Нета, Алекса і Нестор. Три гібриди. Будемо сіяти демо. Подивимось. Ну, давайте почнемо з гібрида від компанії Viterra Нета. Ось його характеристики, кому треба. Вес один вісімдесят сім кілограмів. Так що ось отак. Ось такі семена, друзі. Семена такі гарненькі. Ну, одразу хочу сказати, що камера передає трішки крупніші семена. Тому що всі семена, які знімав я, отак от дивишся, отак і отак, то на камері вони чуть-чуть більші, кажуться. Прийшло нам кожного сорту по два мішечка. По двадцять п'ять тисяч насінин в мішку. Так, Нета я вже показав вам, друзі, такий соняшник. Компанія Viterra, друзі. Так що кому треба соняшник, пшеничка, у них все є, посівне, кому треба, номер я залишу в описанні. Звати Олександр. Обращайтеся, кому треба. Дуже цікавий гібрид, я про нього вже чув в цьому році. Ну, подивимося, як кажуть. Є голиш пролетів, ось, бачите? Ну, нічого страшного, голиш це не страшно. Так, друзі, переходимо до другого гібриду від компанії Viterra Alexa Su. Дивимося. Ось такий ось мішечок. Переходимо до соняшника. Цей длинніший, друзі. Це так кажеться, бо думав, що здоровий. Цей трішки, якби, длинніший. Він не такий. Цей трішки кругліший, а цей трішки длинніший.
Так, друзі. Це Алекса, Нета. Ну і переходимо, друзі, до третього нашого гібрида. Сульфо Нестор. Ось отака його характеристика. Отакі гібридики. Відкриваємо. Ось отакий соняшник, друзі. Ну, по весу цей соняшник важче. Він кругленький, длинненький і як береш жменьку, чувствується, от, оцей Нестор самий, друзі, важкий. Так що, друзі, кому треба, переходьте, я оставлю ссылочку на їхній сайт. Компанія Viterra. Кому треба, замовляйте, дивіться, пробуйте, проводьте, як то кажуть, експерименти. Вибирайте, що вам краще, щоб все було круто, щоб в усіх були класні врожаї, ціна. І головне, щоб Україна перемогла руський мір, який робить біду в Україні. Так що підписуємося, друзі, на канал Шалений тракторист, ставимо сразу такий лайкосик. І все буде Україна. Так що і ждемо посівної від компанії Viterra трьох гібридів Нета, Алекса і Нестор. Так що показую ще раз вам сімена. Ось отакі. Це Нестор, це Алекса. І переходимо до третього гібрида, друзі. Нета. Отакі гібриди. Так що коментуємо, друзі, як вам гібриди. Хто сіяв уже компанію Viterra, бо я чув, Дніпропетровська область вже сіяла в цьому, в тому році вже. Результати чув тридцять тридцять п'ять ці гібриди давали. Так що коментуємо, хто сіяв. В кого може є старе відео, просто зняти своє, можете скинути мені, я з радістю загрузю на каналі. Так що всім всього самого найкращого. Гарного вечора.